Через анальний та орально-генітальний секс по всьому світу поширюється венерична лімфогранульома. У хворого з'являються нариви та виразки на ділянці геніталій. Інфекція проникає в лімфатичну систему людини і призводить до утворення нориці або звуження кишківника. При прямому статевому контакті з виразками хворої людини у піхві, в задньому проході та прямій кишці, на губах і в роті ці виразки кровоточать і передають мікроби. Навіть використовуючи презерватив, можна легко заразитися. Досліджуючи запалення сечівника у чоловіків, викликаного менінгококовою бактерією, науковці з'ясували, що інфекція передалася чоловікам під час орального сексу. Слизова рота схильна до специфічних хвороб, які передаються при статевих контактах. Всесвітня організація охорони здоров'я попереджає: кожна 25-та людина на планеті заражена інфекцією.